Майже місяць триває регіональна ініціатива «Важливий кожен» благодійних фондів BGV Геннадія Буткевича та «Чисті серцем». Продуктові набори вже отримали тисячі самотніх мешканців старше 70 років. Нещодавно подарунки дісталися і жителів Радомишльської громади.
У нас велика громада, у нас загальна кількість нашого населення складає 25 тисяч осіб. І серед цієї категорії осіб є одинокі літні люди за 70 років, які дуже потребують нашої підтримки і допомоги. Коли фонд запропонував таку допомогу, ми з радістю відкликнулися і на сьогодні ми роздаємо 159 продуктових наборів.
У громаді зізнаються, від заповнення всіх заявок та збору документів до отримання наборів пройшли лічені дні. Фонд надавав неабияку підтримку та допомогу впродовж усього процесу. Свій пакунок забрала і пані Надія. До речі, жінка й сама допомагає тим, хто сьогодні потребує. З початку широкомасштабної війни загалом прийняла у себе 7 людей, які втікали від бойових дій.
Що дали, це спасибо. Я хотіла б, знаєте, тільки що, щоб кончилася проклята війна, щоб спокійно діти поприїжджали до хати, да всім, всім людям. Було б легше на світі жити.
Того ж дня отримали свої продуктові набори і мешканці Станишівської громади. В очікуванні справжнього свята старше покоління ділиться сподіваннями, адже до них таку увагу приділяють рідко.
Зараз пенсіонерам важко такий період. Але як можуть дати. Дякуємо.
Спасибо, да. Спасибо їм.
Дякуємо їм.
Хоч капелючку на душі якось легше.
Да, то сидиш удома і <laughs> да, побачили людей, люди нас побачили.
І додають, за таких обставин бодай трошки відчули новорічну атмосферу.
Гарно співають і чувствуєш якось, що Новий рік і настав, і Рождество.
Свято, що свято, да. Да.
Хоч снігу немає, але на душі веселіше, ну, естественно.
Аби тільки мирне небо було і дав.
Я таких молодичок побачив.
У громаді з 17 тисяч населення понад 700 осіб старше 70 років. З них близько 200 самотні та потребують допомоги. Тож оминути проєкт «Важливий кожен» не могли, зізнається голова. Адже для них дійсно важливий кожен мешканець.
Майже повноцінно рік триває війна, агресія з боку Російської Федерації, тому така підтримка є. Ми по людях відчули, що вони швиденько акумулювалися, організувалися і фактично за 2 дні зібрали ми всі заяви. Всі з задоволенням хочуть отримати і відчути певну підтримку, за що я вдячний і народному депутату, і благодійному фонду за ось таку розуміння, підтримку і таке плече допомоги нашим людям.
Продуктові набори пенсіонерам благодійники вручали особисто. Павло також отримав та з задоволенням несе додому, аби роздивитися вміст разом зі своєю, як каже, бабусею. І вірить, вона вже точно знайде кожному продукту призначення.
Спасибо велике, хай Бог дає вам здоров'я і всім, хто організовував цю таку мероприятие, віддихнули морально, для нас вже Мужчин, так сказати, і жінок, трошки вже старого покоління, вже мені дев'ятий десяток. А це сьогодні, звісно, отримали дуже велике удовольствие, вибачайте. Хай вам Бог дає здоров'я і всім, що організовували. І ми дождемося такого радості ще більшої.
Розвести продуктові набори усім громадам благодійники планують до завершення усіх новорічно-різдвяних свят, аби кожен зміг приготувати святкову вечерю, адже вміст пакунків досить поживний.
Всього в нашій акції благодійній, в нашому проєкті приймає участь 56 громад Житомирської області. Це в першу чергу ті громади, ті голови громад, які проявили свою активну роботу, які до нас звернулися. Я вважаю, що у нас вийшов дуже змістовний продуктовий набір, який складається з 11 найменувань. Туди входить рис, макарони, олія, сіль, чай, консерви.
Наразі благодійники вже побували в більш ніж половині громад-учасників. Ініціатор акції «Важливий кожен» народний депутат Арсеній Пушкаренко наголошує, прагнуть приїжджати в кожну громаду особисто, аби безпосередньо працювати з людьми на місцях і таким чином проявити свою повагу до старшого покоління.
Радий, що вдається в ці різдвяно-новорічні дні зустрічатися в громадах, зустрічатися з людьми старшого віку, людьми, які будували цю державу, свої кращі роки, своє здоров'я, знання поклали те, щоб побудувати Україну, виростити наступне покоління, яким сьогодні захоплюється в усьому світі нашою мужністю, нашою силою. І, звичайно, що без шанування старшого покоління, без поваги до них не може бути будь-якої країни і будь-якої нації.
В рамках першого етапу проєкту планують роздати 20 тисяч продуктових наборів. Спілкуючись із людьми в громадах та розуміючи потребу, благодійники кажуть, продовження акції «Важливий кожен» буде і попередньо планують реалізувати другий етап до Великодня.